Вітаю, це спецвипуск новин. Сьогодні у нас виборчий марафон. Що 3 години ми будемо виходити в ефір зі спецвипусками про перебіг виборів президента України на Вінниччині. А щогодини дивіться оновлену інформацію. В режимі реального часу для вас працює Марія Супрун. Отож, сьогодні в країні другий тур виборів. З 8 години ранку дільниці відкриті. Процес волевиявлення вже розпочався. Всього у Вінниці працює 161 дільниця, з них 22 спеціальні – у лікарнях та місцях позбавлення волі. З днем виборів співпали і релігійні свята. Католики святкують Воскресіння Господнє, а православні – Вербну неділю. Тож сьогодні з самісінького ранку вінничани сходяться на богослужіння, бо гріх не піти до церкви, як освячують вербу. Їй здаван приписують магічну силу. Отримавши Боже благословення, люди одразу поспішають на виборчі дільниці. З ними спілкувалась Олена Гук та Дмитро Гідулянов.
Вітаю, студія. Ми з Дмитром біля Свято-Преображенського собору. Тут з самого ранку людно. Нам навіть важко було протиснутися крізь натовп людей, як мурах. Як ви бачите, черга простягнулася майже на 20 метрів, а то й і більше. Але віруючих це абсолютно не бентежить. Вони в піднесеному настрої несуть гілля верби до храму. Бо сьогодні православні християни святкують вербну неділю. У кого ж головного атрибуту з собою немає, його можна купити просто на вулиці. По чому просите за букетик верби?
10 гривень, 5 гривень, різні ціни.
Цей день завжди асоціюється у нас з цим важливим атрибутом. В Україні гілки верби замінюють пальмові, які поклали на землю жителі Єрусалиму, коли Ісус входив в місто. Гілля традиційно освячують, готуючись до Великодня, а потім несуть додому. У цей період верба стає символом зустрічі Ісуса з людьми, які побачили в ньому Месію. Де в домі поставити ось цей букетик? І як довго він буде у вас в домі як оберіг?
Он у меня будет стоять до Пасхи и вообще пока будут все праздничные свята. И мы потом его никогда не выбрасываем, даже одну штучку детки кладут в ротик и кушают, чтобы не было болезней.
Люди вірять, що освячена верба є потужним оберегом благополуччя родини. Також вірять, що, доторкнувшись до неї, можна зцілитися. Своєю чергою українські католики та протестанти вже святкують Великдень. Буквально через дорогу від Свято-Преображенського собору у костелі Святої Діви Марії Ангельської відслужили урочисте богослужіння. Цього року католики за святковий стіл сідають на тиждень раніше. Тут також багато вірян, люди вбрані по-святковому, йдуть до храму цілими родинами, настрій у всіх піднесений.
Чтобы Бог давал здоровье и терпение всем людям на земле. Ну, самое главное, за детей наших молимся, еще за внуков.
За Україну, прохання про мудрість для нашого правительства і Щоб Україна була в Європі і в НАТО.
За мир в державі, за мир в душі, по-перше, в наших душах, щоб був мир, за мир в державі, за керівників держави. Це теж за це молюся. Прошу Бога, щоб вибір дав людям хороший вибір, як би кажуть, поміг розумом там чи думками.
За мир в світі. Щоб швидше закінчилась війна, за мир в світі.
Люди, з якими ми сьогодні розмовляли, майже всі після молитви у храмах підуть на виборчі дільниці для того, щоб проголосувати за обраного кандидата в президенти. Сподіваються, що з Божою благодаттю Україна матиме успішне майбутнє.
Должна бути хороша, можемо піднятися на ноги, і щоб мир і покій у нас був в Україні, і щоб всі були довольні вибором сьогоднішнім, і хай Бог благословляє вибори сьогоднішні.
Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал ВІТА.
Наш репортер Лариса Бондар зараз в 10-й школі. Там розташовані дві дільниці. На одній з них сьогодні голосуватиме прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зараз його там очікують. Про те, яка ситуація на іншій, ми запитаємо у Лариси. Отож, розкажи, чи людно на дільниці та які настрої в городян?
Вітаю, Марія, вітаю, вінничани. Так, дійсно, як ти, Машо, сказала, я знаходжуся у 10-й школі на одній із двох розташованих тут виборчих дільниць. Хочу сказати, що ця дільниця абсолютно класична. Вона розташована у спортзалі 10-ї школи. Зліва від мене люди можуть за списками та паспортами отримати бюлетень. Позаду, якщо ви можете бачити, встановлені кабінки для голосування, ну і урни, куди, власне, стікаються всі заповнені бюлетені. Хочу сказати, що їх вже там трохи назбиралося. Я на дільниці знаходжуся з 10-ї години ранку і помітила, що люди поступово, постійно підходять, ідуть сім'ями, ідуть з дітьми, ідуть самі або з друзями. Були навіть такі, які приходили із гілочкою верби, із пасхальним кошиком. Кажуть, що сподіваються дійсно на Боже благословення. Ну а поряд зі мною зараз є голова дільниці Ганна Булатова. Тож, як відбувається народне волевиявлення на цій дільниці, ми зараз у неї все і розпитаємо. Пані Ганно, скажіть, як, власне, розпочався ваш робочий день, як зараз все проходить, чи усім необхідним для забезпечення процесу волевиявлення ви забезпечені?
Дякую. Відповідно до закону України про вибори президента України, дільниця була сформована своєчасно і повністю укомплектована членами комісії по 8 чоловік від кожного кандидата в президенти. Сьогодні роботу дільниця розпочала своєчасно о 8 годині. На виборчій дільниці є 2064 виборці, 8 виборців голосує за місцем перебування згідно заяв, І отримано 2080 бюлетенів. На даний момент уже 380 виборців волевиявлення своє зробили. Будемо сподіватися, що до сьогоднішнього до вечора і пік наступає в основному після 12 2 годин.
Я так розумію, що позаду нас є урни, які ви маєте разом з своїми людьми відправити до тих людей, які будуть голосувати на дому. Коли це буде відбуватися?
Після 11-ї троє членів комісії йдуть здійснювати голосування за місцем перебування.
Марія, тут все спокійно, черг немає, ажіотажу немає, все відбувається абсолютно спокійно, в гарному настрої і в гарному гуморі. Студія.
Дякую, Ларисо. Нагадаю, це була наш репортер Лариса Бондар з дільниці в 10-й школі. Під час повторного голосування на виборах президента України на території Вінниччини працює 1650 дільничних та 8 окружних виборчих комісій. ЦВК оприлюднила їх новий склад. На відміну від першого туру виборів, тепер до ОВК входять 14 осіб, по 7 представників від кожного з кандидатів. На Вінниччині посади голів та секретарів ОВК розподілили між їхніми представниками порівну. За повідомленням незалежних спостерігачів від громадської мережі «Опора» та Комітету виборців України, всі дільниці в області відкрились вчасно о 8 ранку.
Станом на 8 годину 30 хвилин відомо тільки про одну дільницю 51 557, яка з запізненням розпочала підготовче засідання і процес голосування через те, що на 7 годину 15 хвилин не з'явився голова комісії на засідання, а печатка від сейфу з бюлетенями була у нього. Тому дільнична виборча комісія провела необхідні законом процедури, визначила нового голову, який буде головувати під час проведення підготовчого засідання і дня голосування. Були викликані працівники поліції і Міністерства з надзвичайних ситуацій, які вскрили сейф. При цьому були представники окружної виборчої комісії, які завірили всі потрібні документи вже печаткою ВК. Таким чином, на 8 годину 35 хвилин процес голосування на цій дільниці розпочався.
Порядок на дільницях забезпечують близько 2000 поліцейських, на кожній по 2 правоохоронці. Цілодобове чергування на дільницях розпочали ще 18 квітня. Охороняють і виборчу документацію. По завершенні голосування супроводжуватимуть її під час доставки до окружних комісій. Знаходитись на дільницях під час голосування поліцейські не мають права. Однак члени комісій, спостерігачі та виборці можуть звертатись до них у разі порушень закону. У цілодобовому режимі працює і ситуативний центр при головному управлінні. Створений він для оперативної та злагодженої роботи усіх силових структур та підрозділів.
Звертаємося до усіх учасників виборчого процесу дотримуватись закону для того, щоб вибори в Україні пройшли чесно, відповідно до закону, і щоб ніхто не сумнівався у правильності виборів. Я хочу зазначити, що ми готові до припинення будь-яких правопорушень, будь-яких провокацій, будь-якої спроби зірвати ці вибори. І усі правопорушення будуть пресікатися і будуть винні особи нести відповідальність згідно закону.
Допомагають правоохоронцям і нацгвардійці та ДСНСники. Останніх працює на дільницях більше тисячі. Залучили навіть курсантів профільного училища. Працюватимуть служби до закриття дільниць. 15 квітня сплив термін, коли громадяни могли змінити місце голосування та отримати відкріпні талони. І таких бажаючих виявилось чимало. Будівля відділу державного реєстру у Вінниці просто тріщала від навали бажаючих. І перспектива простояти в коридорі близько 2 годин не лякала виборців. Чому громадяни доклали такі зусилля, аби реалізувати своє виборче право, розкажемо далі. Нудьгу в очікуванні більшість людей долає, гортаючи стрічки соцмереж у смартфонах. Ті, кому стояти важко, можуть присісти на крісла. Проте Олена Маркевич такою можливістю скористатись не поспішає. Майбутня мама на 8-му місяці вагітності прийшла сюди зі своєю молодшою сестричкою. І такий вчинок не вважає героїчним.
Дивишся, коли старенькі бабушки приходять, такі, що вони не можуть вийти самі по ступеньках, і вона сиділа 40 хвилин, віддихувалась, то я думаю, що я точно можу вистояти тут годину-дві в тому, щоб взяти цей відкріпний талон.
Серед натовпу виділяється компанія чоловіків у камуфляжній формі. Це спецпідрозділ поліції батальйону «Вінниця».
Їдемо у відрядження нести службу в місті Могилів-Подільськ і міняємо місце реєстрації. Будемо нести там службу і там же проголосуємо.
Чоловіки стоять у загальній черзі разом з усіма. Ніяких привілеїв для них немає.
Поліція з народом.
А ось Михайло Дорошенко вже дійшов до заповітного кабінету. Чоловікові це коштувало чимало часу.
2 години 5 хвилин.
Попри втому, чоловік у гарному настрої, на людей не скаржиться.
Ніхто не бився, не сварився, навіть за політику ніхто не казав.
15 квітня – останній день, коли за законом можна змінити місце голосування. І цією можливістю за 2 тижні скористалося чимало громадян.
Ми вже перевалили той максимум, який ми мали на перший тур. У нас було майже 3 тисячі, 2900 там трошечки не доставало трьох. Ми вже перевалили за 3100. Хто дружить з інтернетом, зайти в кабінет виборця, перевірити свої дані. Є чи нема. Навіть ті, хто зробив тимчасову зміну місця голосування, в кабінет виборця можуть побачити свою нову виборчу адресу.
Марія Супрун, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «ВІТА».
На час виборів приміщення дільничної виборчої комісії є державною установою і в ній слід поводитись відповідним чином.
Під час голосування закон забороняє фотографувати. У кабінці для голосування не можна фотографувати чи знімати на відео ні себе, ні бюлетень, а ще розголошувати результати волевиявлення на дільниці. Давати волю творчості. Ніяких сторонніх позначок на бюлетені бути не повинно, бо він вважатиметься недійсним. Приходити зі своїм. Заборонено приходити на дільницю в одязі чи з аксесуарами із символікою кандидатів. Голосувати компанією. У кабінку для голосування заходити можна тільки по одному. Виняток – люди із вадами зору та діти до 18 років. Голосувати за себе і за того хлопця. Не можна голосувати за одного з батьків, сестру, чоловіка або сусіда, навіть якщо у вас є їхній паспорт, права та розписка. Голосувати, коли документи не в порядку. Якщо 25 або 45 років виборцю виповнилося більше ніж місяць тому, а додаткова фотографія у документі так і не з'явилась, то паспорт вважається недійсним. Виносити або приносити бюлетень. Таке порушення правил може загрожувати не просто штрафом, а й кримінальною відповідальністю.
Ранні пташки. Майже десяток людей прийшли на виборчу дільницю, що у другій школі, до її відкриття, аби першими віддати свій голос за майбутнього президента. Як стартувало та проходило волевиявлення там, спостерігала і наша знімальна група.
Наша знімальна група знаходиться у другій Вінницькій загальноосвітній школі, де розташована виборча дільниця 051 479 11-го виборчого округу. Свою роботу вона розпочала вчасно і о 8:03 вже проголосував перший виборець.
Я прийшов перше, тому що кожен ранок роблю прогулку, для того, щоб не тратити свій час. По дорозі зайшов, проголосував. По путі взяв паспорт з собою.
Скільки для вас важливо сьогодні волевиявлення своє?
Важливе, дуже важливо. Дуже важливо, тому що, ну, в кінці кінців, знаєте, хочеться вірити в те, щоб в кінці кінців Україна стала на свій шлях і дійшла до тої мети, до якої ми з вами йдемо. Шануйтесь, кохайтесь і хай вас люблять.
Готовність виборчої дільниці, як і самої ДВК, запевняє її голова на всі 100%. Як і в першому турі, тут очікують понад 2000 виборців.
До нашої дільниці відноситься 13 вулиць. Центральні вулиці – це Магістральська, Грохольського. Сьогодні ці виборці прийдуть до нас голосувати, також ще й прилежні вулиці до цих центральних. На нашій дільниці ми очікуємо сьогодні 2018 мешканців, виборців.
Скажіть, будь ласка, яка кількість виборців сьогодні буде голосувати на дому?
На дому сьогодні буде голосувати 10 чоловік. О 12 годині ми чекаємо машину з супроводом Вийде у нас три чоловіка, двоє людей, які будуть на списки на бюлетні, і людина, яка буде тримати і відповідати за скриньку, збереження її. Наша дільниця забезпечена всім. Вогнегасники, аптечка, ліхтарики на случай, якщо ввечері вимкнеться світло. Дільниця готова повністю. У нас є 6 кабінок. 5 кабінок – це для людей, які без вад, і одна кабінка – людина, якщо на коляскі, чи в неї якась є вада, хвороби.
Будь ласка, тут де галочка, розписуйтеся.
Сегодня очень важный день для нашего украинского народа. Почему? Потому что сегодня мы определяем путь развития нашей страны на ближайшие 5 лет. И очень важно сегодня именно не ошибиться, потому что мы на сегодняшний день стоим на таком перепутье, когда сделано колоссальное количество за предшествующие 5 лет, но очень много таких испытаний предстоит в ближайшие 5 лет.
Чого очікуєте від виборів?
Ну, мабуть, покращення в державі. Закінчення війни, сам воював, знаю, був.
На даній дільниці працює 14 членів ДВК та троє спостерігачів. На момент зйомки не було зафіксовано жодних порушень.
Поки що все в нормах закону, ну, і ми всі зацікавлені в цьому в першу чергу. Дільниця повністю укомплектована, є всі члени комісії, відповідно, є спостерігачі. Все почалося вчасно, працювали як по годиннику, все під контролем поки що.
Реформа судової системи найважлива. І правоохоронних органів так само.
Вибирається якби наша будуща Україна. У мене є ще, ну, якби діти, внуки. Я хочу, щоб в них було будуще краще, ніж, допустим, зараз у мене. Щоб внук не їхав у мене, допустим, за границю, а міг придбати тут хорошу, я вважаю, освіту, щоб вона була в нього хороша, достойна робота.
На 10-ту годину ранку на даній дільниці проголосувало 215 виборців. Найбільше людей тут очікують ближче до обідньої пори. Нагадаємо, що в першому турі тут явка виборців була на рівні 60%. Тетяна Добровольська, Сергій Кошарський спеціально для телеканалу «ВІТА».
А я хочу нагадати, що ми працюємо наживо в режимі реального часу. Телеканал ВІТА показує хід виборів президента України 2019. Як і 31 березня, за спеціальним графіком сьогодні працюватимуть відділення міграційної служби. Отримати ID-картку та вклеїти фото по досягненні 25 або 45 років можна буде у всіх територіальних відділеннях УДМС Вінниччини. Державна міграційна служба закликає вінничан скористатись цією можливістю і реалізувати своє право проголосувати у другому турі президентських виборів.
Відпрацьований, підготовлений графік, і працівники міграційної служби в територіальних підрозділах також будуть чергувати в день виборів на робочих місцях. Графік зроблений таким чином, що і самі працівники зможуть реалізувати своє виборче право, і плюс до цього громадяни, які не забрали свій паспорт, можуть прийти його забрати. Не подати, не прийом, а видача.
Також у міграційній службі наголошують, якщо паспорт старого зразка не має відповідних фото, але виборець є у списках, на дільниці не мають права відмовити йому в голосуванні. Стосується це і розбіжностей у виборчій адресі виборця або відсутності відомостей щодо реєстрації місця проживання у ID-картці. Всього на території Вінниччини у ці дні будуть чергувати 32 територіальні відділення міграційної служби, 4 з яких у обласному центрі. І маємо цікаву інформацію про те, як організоване повторне голосування українців за кордоном. На нинішніх виборах президента наші співвітчизники, які постійно проживають на території країни-агресора, не зможуть там проголосувати.
Як і у першому турі, свій вибір вже зробили українці Австралії. У її столиці Канберрі вже підраховують голоси. Там завершилось голосування на дільниці при посольстві України. Відкрилася вона о 23-й годині за київським часом 20 квітня. І голосування тривало до 11-ї години за київським часом сьогоднішнього дня. У першому турі найбільша черга до дільниці утворилася у Берліні. Вона розрослася майже до 200 метрів. Там у списках майже 17 тисяч наших співвітчизників. У Мюнхені право зробити свій вибір має близько 30 тисяч осіб. Люди вишикувалися у довгу чергу до приміщення Генерального консульства. У Дюссельдорфі, де проголосувати можуть понад 20 тисяч українців, теж спостерігався аншлаг. Довжелезні черги утворилися і на дільницях у сусідній Польщі, зокрема у Варшаві та Кракові. На дільницях у Празі та Талліні охочі зробити свій вибір заполонили дві вулиці. Загалом у закордонному виборчому окрузі ЦВК сформувала 101 дільничну комісію. Українці голосують у 72 країнах світу.
Вибори президента завершаться після закриття останньої у Сан-Франциско. Голосування там триватиме до 6 години ранку 22 квітня за Києвом.
Вербна неділя – одне із дванадесятих, тобто найважливіших свят християн східного обряду. У цей день за Святим Письмом відбувся урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Люди його вітали як героя, вигукуючи «Осанна», адже напередодні Христос воскресив праведника Лазаря. Але літургія Вербної неділі також згадує як радісні моменти, так і про страсті Господні, підкреслюючи, що тріумф Ісуса Христа і його жертва нерозривно пов'язані.
Звичайно, Господь сумував, тому що знав, що через декілька днів зовсім інші слова будуть ці ж самі люди, які сьогодні осанну співають йому, говорити. Там же будуть слова «розіпни, розіпни його».
Так співпало, що цьогоріч велике християнське свято співпало ще з однією важливою для українців подією – виборами президента. Напередодні настоятель Помісної православної церкви України Епіфаній звернувся до вірян, аби вони прийшли на виборчі дільниці та здійснили своє волевиявлення.
Виконати свій і патріотичний, і національний, і конституційний, і громадянський обов'язок. Піти для того, щоб віддати свій голос за ту людину, яку вони вбачають, що вона буде достойним керманичем, по крайній мірі, на 5 років нашого з вами життя в Україні.
На цю хвилину у мене все. Наступний випуск новин о 15:00. Тоді розкажемо більше про вибори президента України 2019. Не пропустіть. До зустрічі!